Привіт, друзі. Я тут таку рекламу сьогодні побачив класну, вообще бомбезну. Зараз включу уривок, щоб ви почули. Ну, взагалі-то, в общем, молодці. А, так, голосніше роблю. І не знаю, чутно вам буде, не чутно.
Затестуй третю штурмову. Залітай на тестовий тиждень і переконайся, чому ми одна з найкращих бригад. Все просто. Цілий тиждень, сука, цілий тиждень, блядь, живеш, тренуєшся і двіжуєш з кращими. Безкоштовно, без повісток.
Не знаю, чути чи не чути.
Досить сидіти вдома, не втикай.
Третя штурмова зробила такий чудовий ролик, в якому закликає всіх протестувати тиждень а, життя в третій штурмовій бригаді. Мені, чесно, дуже сподобався ролик, е, і треба буде якось протестувати третю штурмову бригаду, сходити. Ну, цікаво, ну, цілий тиждень тебе кормлять, стріляєш, бігаєш, спілкуєшся, і є де спати, є де їсти. І вони кажуть, що і повістки не дають, то взагалі чудово. <laughs> От. І тут же в цей же день, а, а може не в цей день, може так совпало просто, я побачив ще рекламу сорок сьомої бригади Магура. Чи Магура, як правильно, не знаю. Ну, це теж чудова бригада. От. І вони таку е, веселу рекламку зробили: курси для чоловіків, які хочуть переткнути, перетнути кордон. Маскування, пересування малими групами, топографія, тактична медицина. Ну, коротше, отаке. І е, текстовочка. Хочеш перетнути кордон, але не знаєш як, боїшся плити, пли, пливти через Тису або заблукати в лісі. <laughs> І вони пропонують допомогу. А я сподіваюся, у них теж такі є тижневі курси, на які б теж можна сходити. А, і до чого я це? От почали нормально бригади мобілізовувати собі добровольців. Вони роблять курси, вони роблять чудові презентажки, вони тиждень вас готують, і ви бачите, до чого вас будуть готувати. І потім вирішуєте, ви згодні йти туди, не згодні, на яких умовах ким згодні йти. І записуєтесь в ту чи іншу бригаду конкретно на ці от умови, ці от посади, на які ви згодні чи не згодні, на які ви вже протестували за цей тиждень.
От. І виходить так, що е, Магура і Третя штурмова вже зробили такі ролики, а Т Ц К і далі бусифіцирує народ і создає негатив, негатив е, про Збройні сили навколишнім. Це дуже сумно і печально. Так що, е, якщо у вас є час, записуйтесь на оці от тижні третьої штурмової бригади е, або Магури сорок сьомої бригади. Е, проведете чудовий час, я думаю, взагалі дізнаєтесь багато нового, постріляєте на шару, ну, взагалі чудово. От. Якщо нема часу, то знайдіть його. Це теж вам буде корисно, може, пізніше. Але це така фізична, якби, фізична військова підготовка. Я думаю, за цей тиждень ви дізнаєтесь більше, чим багато хто дізнався за е, оці от служіння в армії обов'язкові срочної служби, які у нас були. От. Ну, тільки правильного матеріалу, а не того, що було раніше при С С С Р. От. Так що, от такі от думки мої про ці от всі штуки. Ролик чудовий. Подивіться на ютубі, я, може, якось. А, ну у Магури нема ролика, не викладу. Ладно, всім пока. Всім.